Oh, I'll keep love you.
Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти за Freepik. Мене вже просили в коментарях зробити коротке відео, як зареєструватись та підгрузити туди свою ілюстрацію. І так, сьогодні коротке відео, дуже простеньке, як зареєструватись і підгрузити свої перші ілюстрації для того, щоб пройти екзамен. Та-дам! На Freepik він є. І у вас є дві спроби, якщо ви не знаєте. 10 ілюстрацій, але вони дуже не вимогливі, будемо казати так, тому давайте почнемо. І так, щоб зареєструватись на Freepik, виконайте дуже прості дії. Відвідуємо веб-сайт Freepik, переходимо за адресою freepik.com, натискаємо «Зареєструватись». Для цього ми знаходимо кнопочку, вона зазвичай розташована у верхньому правому куті сторінки, ось так. Я вибираю варіант реєструватись через email. Звісно, через Google чи Facebook вам буде скоріше, але щоб показати увесь процес, я це роблю через email. Ну і тому, що в мене вже є аккаунт. Та-дам! Ми вже зареєстровані. Для того, щоб продавати, вам потрібно перейти саме для контриб'юторів і вже підгружати туди. Переходимо на сторінку «Контрибутор» і реєструємося як люди, які будуть продавати. Підтягуємо всі дані, які у нас є знов. Тут нам Freepik розповідає про себе, і ми, звісно, погоджуємося зі всіма правилами, які є в Freepik. Нас все влаштовує, тому ми тиснемо «Так, ми згодні». Бо іншого варіанту в нас немає. Звісно, я рекомендую ознайомитись з цим, щоб ви хоча б розуміли, що там буде далі. І так, далі ми заповнюємо дані по своєму профайлу. Тут вводимо ім'я, прізвище. Якщо у вас є веб-сайт, можете одразу показати його. І, звісно, де ми живемо. Тут ми, якщо продаємо ще десь ілюстрації, ви побачите, ви можете внести ці дані також, а також свої соціальні мережі, в яких ви працюєте. Я нічого не заношу, ви можете внести, і це великий плюс, бо по всім стокам ранжується краще, якщо у вас профілі заповнені. Мову я вибираю, як завжди, англійську, бо російська у нас є, а української нема. Працюємо над цим. Та-да-дам! Congratulations! Нас вітають, і ми стартуємо з нашими ілюстраціями. Тепер нам потрібно їх підгрузити. Тут у вас з'являється перше віконце, в якому вам кажуть, що потрібно підгрузити 10 малюнків, або фотографій, або ресурсів, які ви плануєте продавати на Freepik, бо тут можна продавати все, як завжди.
Вам потрібно одразу підгрузити 10, і якщо вони будуть відповідати умовам Freepik по якості, по концепту, по усьому, то ви станете контриб'ютором. Важливо, у вас є дві спроби. Далі з'являється ще одне віконце, в якому вам кажуть, натисніть ось тут і підгружайте свої файли. Тут вам кажуть, що перетягніть свої файли праворуч, ось тут модальне поле, скористайтесь кнопочкою Browse і підгружайте свої ресурси. Ви можете підгрузити вектор, фотографію або PSD-файли. Одразу по правому боку ви бачите всі умови, які вам потрібні. Ось так вони виглядають для PSD, вектора або фотографії. Тут вам в четвертому віконці кажуть, що після того, як ви підгрузили всі свої ілюстрації та ресурси, додайте до них теги, додайте титул, названня, да, там. І якщо всі ці теги релевантні і актуальні, то кликаємо Save і Submit, відправити на перевірку. Тут вам говорять, що після того, як ви відправите всі файли, команда Freepik їх перевірить, і якщо все добре, то у вас буде вже свій магазин на Freepik. Також ви можете це побачити зліва в розділі «Файли». Там буде ваш статус по всім вашим даним. Ну і останнє, тут вам кажуть, що якщо ваші файли будуть опубліковані, то ви можете стартувати як продавець і використовувати переваги співпраці з Freepik. Можете продавати, приймати участь у рекламних акціях, перевіряти свої прибутки, статистику і так далі. Поїхали. Давайте підгрузимо перші файли. Підгружу 10 файлів, але заповню тільки один, просто щоб ви бачили приклад. І так, я підгружаю вектор. Для того, щоб у вас вектор пройшов, вам потрібно його грузити одразу з JPEG. Зверніть на це увагу, це у вас прописано справа в умовах, які потребують для реєстрації і для підгрузки ваших малюнків або якихось ресурсів. Ось вони підгружаються. Після цього ми обновлюємо сторінку, обновили сторінку і бачимо нашу працю. Ось вона з'явилася. Я виберу котиків, бо котиків люблять всі. <laughs> І так, дивіться, я тут коротенько пишу там титул, ключі не додаю, нічого там особо не додаю, супер-бупер. Вам потрібно розуміти, чим релевантніше у вас назва, чим краще підібрані ключі, тим краще ваші продажі. Неважливо, наскільки у вас класна ілюстрація, наскільки цей малюнок привабливий, якщо ви неправильно ранжируєте його, то продаж не буде.
Так, продається по 10-11 тегам, але я рекомендую завжди заповнювати всі. Тут вам одразу 30 тегів пропонує сам Freepik. Використовуйте цю шару, однозначно це великий плюс цього стоку. Ми з вами заповнюємо, поки знизу у вас не з'являється зелена крапулька. Бачите? Там, де червоне, ви не можете зберегти і відправити, а там, де зелене, це вже готовий файл, який ви можете спочатку зберегти, а потім відправити на перевірку. Ось тут, якщо ви спробуєте відправити одну картинку, воно вам одразу напише, що один файл у вас готовий, але для того, щоб відправити, вам потрібно мати 10 файлів повністю закінчених, в яких прописаний як назва, так і всі ключі і теги. По такому ж прикладу заповнюємо абсолютно всі ілюстрації, які ви підгрузили, і відправляємо на Submit. Як тільки ви це зробили, очікуємо. Я впевнена, що всі зможуть зареєструватись, бо там не дуже великі проблеми з цим. І Freepik дуже лояльний до наших продавців. Тому всім гарних продаж! Хочу напам'ятати вам. Обов'язково підпишіться на канал, лайкнете, і якщо це комусь ще принесло якісь додаткові переваги, то, будь ласка, залиште коментар.